Пані та панове, будь ласка, привітайте пастора Марка Бернса.
Дякую.
Духовний дипломат, пастор Марк Бернс.
Щиро дякую.
Wonderful.
Чудово.
Wow.
Вау.
Wow.
Вау.
Well, first of all, I'm so grateful and so humbled and so honored to the foundation for allowing me to come and to share my heart.
Перш за все, я дуже вдячний. Я щиро вдячний і вважаю за велику честь, що фонд надав мені можливість прийти та поділитися тим, що у мене в серці.
I want to thank my dear friend, Mayor Eric Adams.
Хочу подякувати моєму дорогому другові, меру Еріку Адамсу. Дуже дякую, що прийшли сюди.
Thank you so much for coming here.
Давайте вшануємо нашого дорогого мера.
Can we honor our dear mayor? Thank you so much to the Washington Times Foundation, my dear brothers.
Щиро дякую фонду Washington Times Foundation. Мої дорогі брати, велике спасибі всім за те, що зібралися тут, і всім чудовим людям з «АЛЛАТРА», які тут присутні.
Thank you all so much for being here. And to all of you wonderful people, ALLATRA that is here, God bless you, who follows us all over the world.
Нехай Бог вас благословить. Вони з нами по всьому світу.
Pray, man, there.
Молимося. Амінь.
And again, to the foundation, the U.S.
І ще раз звертаюся з подякою до Американсько-українського фонду.
Ukrainian Foundation, you all have been doing this for 30 years, 35 years, 35 years.
Ви цим займаєтеся вже 35 років. Друзі, ви ж можете гучніше аплодувати.
Come on, you can do better than that.
35 років.
35 years. Come on.
Поаплодуємо. Я дуже вдячний і зворушений тим, що я тут і виступаю після конгресмена Джо Вілсона, мого колеги з Південної Кароліни.
I'm so grateful and humbled to be here to follow Congressman Joe Wilson, fellow South Carolinian, and South Carolina knows how to show up.
Південна Кароліна знає, як себе проявити.
Amen.
Амінь!
And I'm going to give you what the Lord has put on my heart.
Поділюся з вами тим, чим Господь наповнив моє серце.
We are in the arena of spiritual diplomats.
Зараз ми у місці зібрання духовних дипломатів.
January the 22nd, we'll be right back here, Mr.
22 січня воно відбудеться саме тут, пане мере.
Mayor, for our first, on the ALLATRA platform, our first ever international conference, international interfaith conference called The Rise of the Spiritual Diplomats.
Це буде наша перша зустріч на платформі «АЛЛАТРА», наша перша в історії міжнародна конференція, міжнародна міжрелігійна конференція «Час духовних дипломатів».
January the 22nd, put it on your calendar.
22 січня.
I really want you all to come out right here at the U.S.
Запишіть цю дату до своїх календарів. Дуже хочу, щоб ви всі прийшли сюди, до Капітолію США.
Capitol. We'll be bringing world religious leaders from around the world coming together.
Ми зберемо разом релігійних лідерів з усього світу.
Amen.
Амінь. Для мене очевидно, що ми живемо в суспільстві, де занадто багато розбіжностей і розбрату, але ми повинні бути разом.
I just believe we're in a society where there's too much division, too much divisiveness. We got to come together.
Усі скажіть слово «разом».
Everybody say together.
Скажіть усі «разом».
Everybody say together. Now, if you asleep, you're going to be woke by the end of the speech.
Якщо ви заснули, то до кінця цієї промови ви прокинетеся.
But I believe, Mr.
Але я вірю, пане мере, що ми разом.
Mayor, together. My title
Тема моєї промови дуже проста.
is really simple. To my Ukrainian brothers and sisters that are watching this from around the world, those that are here in the United States of America, congratulations on your new appointment, sir.
Звертаюся до моїх українських братів і сестер, які дивляться мій виступ в усьому світі, до тих, хто знаходиться тут, у Сполучених Штатах Америки. Вітаю вас із новим призначенням, сер.
Thank you for that wonderful, wonderful introduction, Mr.
Дякую за чудове вступне слово і те, що мене представили, пане президенте.
President. The message is simple.
Моє послання просте, і тема промови проста.
The title is simple. Unbroken.
Незламність.
Freedom
Свобода має голос.
has a voice.
Пані депутатка українського парламенту, вона кудись відійшла чи ще тут?
Madam Congresswoman from the Ukrainian Parliament, where did she go? She's still here. She may step down.
Напевне, відійшла.
Unbroken.
Отже, незламність.
Freedom
Свобода має ім'я.
has a name. Dr.
І, як сказав доктор Дженкінс, це Україна.
Jenkins is called Ukraine. The call for spiritual diplomacy.
Заклик до духовної дипломатії.
My friends, my esteemed leaders, Mr.
Мої друзі, шановні лідери, пане мере,
Mayor, the beloved people of Ukraine, it's an honor to stand before you as a spiritual diplomat, as a witness to one of the greatest struggles of freedom in our generation.
улюблений народе України. Для мене велика честь стояти перед вами у статусі духовного дипломата і свідка однієї з найбільших битв за свободу нашого покоління.
Every time I set foot onto Ukrainian soil, I'm reminded of something deep and unshakable.
Кожного разу, коли я ступаю на українську землю, я згадую про те, що є глибоким і непохитним.
Freedom
Свобода
has a voice,
має голос,
Так. Дійсно.
а її ім'я – це Україна.
and its name is Ukraine. Your nation has endured pain,
Ваша нація переживає біль, руйнування,
Так.
неймовірні втрати.
devastation,
Перебуваючи в Україні,
unimaginable loss. I was texting the president.
я писав нашому президенту, надсилав йому фотографії жахливих речей, які не показують на Fox News, які не показують на CNN, які не показують на MSNBC.
I was showing him while I was in Ukraine the pictures of the evil things that don't show up on Fox News, things that don't show up on CNN, things that don't show up on MSNBC. And I'm telling him, this is the devastation that has happened.
І я розказував йому: ось які руйнування відбуваються, ось цивільні люди, які гинуть.
These are the civilians that are dying. That Ukraine, Dr.
Україна, докторе Дженкінс, це більше, ніж просто лінії на мапі.
Jenkins, is bigger than just the lines of a map, as what Valerie and I were just saying.
Саме про це ми щойно говорили з Валерією.
It's bigger than just the picture of the yellow and the blue maps that we see on the news.
Це більше, ніж просто зображення жовто-блакитних мап, які ми бачимо в новинах.
No, these are real people that exist.
Ні, це реальні люди, які реально існують.
And the bombs, the devastation that has happened, even at the all of the devastation that has taken place, Ukraine still stands.
І попри бомбардування, руйнування та всі жахливі речі, що відбуваються, Україна досі стоїть. Україна
Ukraine is unbroken.
незламна.
Your cities may have been bombed.
Ваші міста бомбардують,
Your faith has not shaken.
але ваша віра не похитнулася.
Your soldiers have faced brutality, but your spirit has grown even stronger.
Ваші солдати зіткнулися з жорстокістю, але ваш дух став іще сильнішим.
Entire communities
Цілі громади були позбавлені своїх домівок,
have been uprooted. Yet the root of your nation runs deeper than any weapon Russia can ever unleash.
але коріння вашої нації сягає глибше, ніж будь-яка зброя, яку може застосувати Росія.
Ось чому, мої брати й сестри,
This is why, my brothers and sisters, why the world
світ не може собі дозволити неправильно розуміти те, що відбувається в Україні.
cannot afford to misunderstand what's happening in Ukraine. This is not a military conflict.
Це не військовий конфлікт.
This is a spiritual battle.
Це духовна битва. Так.
Так.
It is a spiritual battle for the soul and the humanity of a nation.
Це духовна битва за душу та людяність нації.
We cannot sit back and allow what happened in 1933 and in 1939 of Hitler.
Ми не можемо сидіти, склавши руки, та допустити те, що творив Гітлер у 1933 та 39 роках.
We cannot sit back and watch the Hitlers of today invade Poland and do nothing about it.
Ми не можемо сидіти, склавши руки, і дивитися, як сучасні Гітлери вторгаються до Польщі, та нічого не робити.
The reason why fighting for Ukraine is America first, because Ukraine is fighting the battle that America will be forced to fight if we don't stop Russia, not later, but right now.
Причина, чому боротьба за Україну є втіленням слогану «Америка передусім», це те, що Україна веде битву, яку Америка буде змушена вести, якщо ми не зупинимо Росію. І не колись пізніше, а просто зараз.
Supporting Ukraine is America first.
Битва за Україну є першочерговим завданням Америки. Хтось сьогодні стане духовно врятованим, перш ніж я піду з цієї зустрічі.
Somebody's going to get saved before I leave this meeting today.
Ви почуватиметеся, як у афроамериканській церкві, коли підете звідси.
You're going to feel like you're at a black church when you get out of here. You're going to never, ever want to go back to your church ever again.
Ви вже ніколи не захочете повертатися до своїх церков.
I can tell you that.
Точно вам кажу. Ви подивитеся на свого пастора і скажете: «Пасторе, ви маєте працювати набагато краще».
You're going to look at your pastor. Pastor, you got to do better. You got to do better.
Це легко, пане головуючий.
It's easy, Mr. Chairman. It's easy when you're fighting for right, yes?
Це легко, коли знаєш, за що борешся. Правильно?
Somebody say yes.
Скажіть так. Так.
Так.
Це легко.
It's easy to put your reputation on the line when you're fighting for right.
Легко поставити на карту власну репутацію. Коли відстоюєш справедливість.
We cannot afford to allow this misunderstanding to take place and do nothing about it.
Ми не можемо дозволити, щоб ситуацію неправильно розуміли і нічого з цим не робити.
This is a battle between truth and lies,
Це битва між правдою та брехнею,
freedom
свободою та гнобленням,
and oppression, light and darkness.
світлом і темрявою.
When we walk
Коли ми йшли вулицями Києва,
and we see the streets of Kyiv, when I stand at memorials, when I speak to families
коли ми бачили там меморіали, коли я стояв біля тих меморіалів, коли розмовляв із родинами, які втратили все,
who have lost everything, when
коли я бачив їхні обличчя, вони мають усі причини, щоб здатися.
I see their faces, they have every reason to give up. They have every reason to call it a quit.
Вони мають усі підстави відступити.
They have every reason to throw up the white flag of surrender.
Вони мають усі підстави підняти білий прапор капітуляції.
But when I see their faces,
Але коли я бачив їхні обличчя,
when I talk to the families in Kyiv, when I talk to the families in Bucha, when I see their faces, I don't see desperation.
розмовляв із родинами в Києві та Бучі, коли я дивився в їхні обличчя, я не бачив відчаю.
I see determination.
Я бачив рішучість.
I don't see despair.
Я не бачив здоланності.
I see the spirit of defiance.
Я бачив дух непокори.
The harder you try to hit me, the harder we're going to stand.
Тому чим сильніше мене намагаються вдарити, тим міцніше ми будемо стояти.
That's the spirit of Ukraine.
Це дух України.
Ukraine is proving that freedom is not a concept written on paper.
Україна доводить, що свобода – це не поняття, викладене на папері.
It is a living force.
Це жива сила.
It is carried in the hearts of mothers, in the prayers of clergy, in the bravery of soldiers, and in the endurance of an entire nation, hear me, that refuses to die.
Вона живе у серцях матерів, у молитвах духовенства, у відвазі військових та у витривалості цілого народу, який відмовляється загинути.
I have had the honor of meeting President Zelensky as he presented me with the Medal of Merit, third class, in Sophia Square.
Я мав честь зустрітися з президентом Зеленським, коли він вручив мені орден за заслуги третього ступеня на Софійській площі.
I was blessed.
Це було благословення.
I was actually shocked by it.
Насправді я був у шоці.
And a reporter asked me, how did I feel?
Репортер запитав мене, як я себе почуваю, і я мав чесно відповісти.
And I had to be honest. Number one, yes, I'm honored, but I felt like
По-перше, так, для мене це була велика честь, але я відчував, що зробив недостатньо, щоб це заслужити.
I didn't do enough to deserve it. There are soldiers right now, right on my phone, right when, as we're talking, right now, while we're in the capital of the United States of America.
Зараз зі мною на зв'язку військові прямо в моєму телефоні. Поки ми розмовляємо тут, у столиці Сполучених Штатів Америки,
I'm getting text messages, videos of soldiers right now on the front line.
я отримую текстові повідомлення та відео від солдатів, які зараз на передовій.
Last night, a drone came and hit a position,
Учора ввечері дрон підлетів до їх позиції, але не вибухнув.
and the drone didn't go off. And this female who is a medic, see her shooting at this drone, and thank God that it hit the ground, it didn't go off.
Жінка-медик вистрілила в цей дрон. І, слава Богу, він упав на землю і не вибухнув.
This is the reality
Це реальність, у якій солдати, які насправді є цивільними,
that soldiers, citizen soldiers, not career
це не професійні військові.
soldiers.
Ви мене чуєте?
Are you listening to me?
Так.
Так. Ви чуєте, що я говорю?
Do I have your attention?
Так.
Так.
This Is why I felt like they are the real heroes of Ukraine.
Ось чому я впевнений, що вони є справжніми героями України.
They are the real heroes of Ukraine.
Вони справжні герої України.
The baker,
Пекар,
the banker, the teacher,
банкір, учитель,
the construction worker, the everyday citizen that was just desiring to live their life until an aggressor called Russia decided to attack Ukraine.
будівельник, звичайні громадяни, які просто хотіли жити своїм життям, поки агресор на ім'я Росія не вирішив напасти на Україну.
And like any person that desires to defend their home, like any man, any real man that will pick up a weapon, any real woman that will throw herself in front of a bus to protect her children, to throw herself, will allow anything to happen to her to protect her children.
І як будь-яка людина, що бажає захистити свій дім, як будь-який справжній чоловік, який візьме до рук зброю, як будь-яка справжня жінка, яка кинеться під автобус, щоб захистити своїх дітей, незважаючи на те, що з нею станеться, та зробить усе заради дітей, як будь-яка людина, що вірить у справжню ціну свободи.
Like any human being that believed in the real cost of freedom, picked up weapons and ran to the front lines where there was others who was trying to get Zelensky out of Ukraine.
Вони взяли до рук зброю і пішли на передову, де були інші, які намагалися вигнати Зеленського з України.
There was others who were saying, I will not be moved.
Ті інші сказали:
I will stand and I will fight,
ми не підемо звідси. Ми залишимося тут воювати.
because the freedom has a voice, and it's called Ukraine.
Отже, свобода має голос, і ім'я її – Україна. Ми маємо розповісти правдиву історію України.
We've got to tell the true story of Ukraine. I had to tell the world that I was wrong.
Я маю сказати світові, що я помилявся. Я помилявся, тому що пропаганда насправді діє.
I was wrong because propaganda is very real.
Це правда.
В Америці ми не любимо називати це пропагандою, ми називаємо це фейковими новинами.
We don't like to call it propaganda in America. We call it fake news.
Але це цілком реально.
But it is very real. And we got to get to the point to where you go beyond politics
Отже, необхідно вийти за межі політики і побачити людей.
and you got to see people. You got to get beyond color and race and religion and see people.
Необхідно вийти за межі кольору шкіри, раси та релігії і побачити людей.
You've got to place yourself in their shoes.
Треба поставити себе на їхнє місце. І коли це робиш,
And when you do, you begin to see your mother.
починаєш бачити свою матір. Починаєш бачити
You begin to see your father, your brother, Your sisters, your children.
свого батька, свого брата, своїх сестер, своїх дітей.
Are you listening to me?
Ви мене слухаєте? Так.
Так.
I know I'm preaching to the choir, but this is the important message because we're not done yet.
Зараз я ніби проповідую перед церковним хором, але це важливе послання, тому ми ще не закінчили.
The battle is still going on.
Битва далі триває. Ваші голоси мають бути гучнішими, ніж будь-коли.
Your voices need to be louder than ever. This is not a time to celebrate. We're not celebrating.
Зараз не час для святкувань.
No, we're still in the fight.
Ми не святкуємо. Ні, ми все ще боремося. Ми маємо добитися перемир'я.
We've got to bring a ceasefire.
Ми маємо закінчити цю війну не завтра, а зараз.
We've got to end this war, not tomorrow, but now. Somebody say now.
Хтось скажіть зараз.
Shout now.
Кричіть зараз. Зараз.
Зараз.
People's lives depend on it.
Від цього залежить життя людей.
Your voice depends on it.
Ваш голос важливий.
We cannot pretend that this is Iwo Jima and we're raising up the flag that goes around the world.
Ми не можемо вдавати, що все добре. І ми піднімаємо прапор, який побачить весь світ.
When there was another, almost every person that took that very famous picture during World War II was killed.
Колись була така історія, що майже всі, хто зробив один дуже відомий знімок під час Другої світової війни, загинули. Тож ми не священики, які святкують, ні, брати й сестри.
We're not pre-celebrating. No, brothers and sisters.
Ми все ще боремося.
We're still in the fight. I believe the real story of Ukraine is this.
Вважаю, що справжня історія України така.
Ukraine is a sovereign nation
Україна – це суверенна держава,
attacked by an aggressor who believes that the real measure of strength is destruction.
на яку напав агресор, який вірить, що справжньою силою є руйнування.
A tyrant who seeks surrender instead of peace.
Тиран, який прагне капітуляції замість миру.
A regime that executes prisoners, kidnaps children, bombs places of worship, and denies reality while innocent people suffer.
Режим, який страчує в'язнів, викрадає дітей, бомбить святі місця і заперечує реальність, поки страждають невинні люди.
This is not simply war.
Це не просто війна.
This is evil.
Це зло.
Дійсно так.
You are staring at the face of evil manifesting itself
Ви дивитеся в обличчя злу, яке проявляє себе в чоловіку на ім'я Путін.
in a man called Putin. But I believe, my brothers and sisters, evil has met its match.
Але я вірю, мої брати й сестри, що зло зустріло гідного суперника.
Evil has met its match in the courage of the people of Ukraine.
Зло зустріло суперника в мужності народу України.
It's okay to clap.
Аплодуйте, аплодуйте.
It's okay to clap.
Я завжди це кажу.
I say this all the time. Can we just pretend like we're at a black church for 5 minutes and really just get out your comfort zone and just know how to clap?
Просто уявіть на 5 хвилин, що ми в афроамериканській церкві, просто вийдіть зі своєї зони комфорту і навчіться аплодувати.
Come on now. It's okay to clap.
Аплодуйте, аплодуйте. Отже, саме тут і підключається духовна дипломатія,
This is where spiritual diplomacy comes in.
And I'm grateful to lead this organization of spiritual diplomats, of leaders all over the world
І я вдячний за те, що очолюю організацію духовних дипломатів, лідерів з усього світу, які наразі об'єднуються.
who are coming together.
Духовна дипломатія є життєво важливою.
Spiritual diplomacy is vital. As a spiritual diplomat,
Як духовний дипломат, я тут не для того, щоб займати ту чи іншу політичну позицію.
I'm not here to take political sides.
Я тут, щоб відстоювати істину.
I am here to take the side of truth.
Я тут, щоб захищати невинних.
I am here to defend the innocent. I am here to amplify the voice of freedom when tyrants try to silence it.
Я тут, щоб посилити голос свободи, коли тирани намагаються його заглушити.
Spiritual diplomacy is the belief that faith leaders must go where governments sometimes cannot.
Духовна дипломатія – це переконання, що релігійні лідери повинні йти туди, куди уряди дістатися не можуть.
Так.
Так.
It is a calling to speak into conflicts with moral clarity when others remain silent.
Це покликання вирішувати конфліктні ситуації з моральною чистотою, коли інші мовчать.
The great Dr.
Великий Мартін Лютер Кінг сказав чудові слова.
Martin Luther King, and as we're gearing up for January the 19th to celebrate one of my heroes and one of the real, true spiritual diplomats of the last century,
19 січня ми якраз готуємося його шанувати. Це один із моїх героїв і один зі справжніх істинних духовних дипломатів минулого століття.
he declared to the world that it wasn't the cries of his enemies,
Він заявив світові, що його засмучували не крики його ворогів, а мовчання його друзів.
but it was the silence of his friends. This is the time where we cannot be silent, Dr.
Наразі у нас час, коли ми не можемо мовчати, докторе Дженкінс, ми не можемо мовчати.
Reverend Osborne. We cannot be silent.
Ми не можемо, пане мере, тримати роти на замках.
We cannot, Mr. Mayor, keep our mouths quiet.
Це час, коли ми маємо говорити гучніше, ніж будь-коли.
This is a time where we need to be louder than ever. If freedom really does reign, and if we are the red, the white, and the blue, and we believe in the bravery of America, if we are, as President Ronald Reagan declared, that we are the light of the shining on the top of the hill, if we're going to be a beacon of light, the Bible says that we are the salt of the earth.
Якщо свобода дійсно панує, якщо ми є червоно-біло-синіми та віримо у відвагу Америки, якщо ми, як заявив президент Рональд Рейган, є полум'ям, що світить з вершини гори, якщо ми будемо маяком світла, а згідно з Біблією, ми є сіллю землі, якщо ми відстоюватимемо свободу, це час, коли ми, як брати й сестри, маємо дивитися за межі кольору шкіри та власної релігії і бачити, що ми є справжнім народом свободи.
If we are going to stand for freedom, this is a time that we, as brothers and sisters, look beyond our color, look beyond our race, look beyond our religion, and see that we are the true people of freedom. This is a time that we open our mouth and we shout, freedom shall come to the great nation of Ukraine.
Це час, коли ми відкриваємо рота й кричимо: «Свобода прийде до великої нації України.
And I will do whatever it takes.
І я зроблю все, що в моїх силах. Я стукатиму в будь-які двері.
I will knock on whoever door.
Я кричатиму з вершини гори
I will scream from the mountaintop
Дякуємо вам.
what Dr.
те, що заявив доктор Кінг.
King declared.
Поки ми не станемо вільними.
Until we are free at last. Free at last.
Нарешті вільними.
Thank God Almighty.
Слава всемогутньому Богу! Ми, як народ, станемо вільними остаточно.
We as a people are free at last.
Нехай Бог благословить вас усіх.
God bless you all.
Дякую.
Амінь.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Супер.
Okay.